Всіх рада вітати на каналі На хвилі Києва. Сьогодні в Києві, бачите, шосте березня і нападало стільки снігу. Перший сніг березня. Ніяк зима не хоче залишати свої позиції. Але, в принципі, до обіда сніг розтанув, а сьомого березня знов нападав. Вирішив нагадати знов про себе. Ну, вже набагато менше нападало снігу сьомого березня і було досить волого. І так як погода не прогулочна, то я вирішила зайнятися домашніми ділами, які вже давно відкладала. І зараз покажу, що я надумала. Так, сьогодні у мене мотивація на шиття. Сьогодні я не в'яжу, а шию. Що я хочу зробити? У мене ось таке покривало, я його, це покривало на нашу кровать в спальні. Я його купляла буквально перед, за неділю до війни в прошлому році, минулому році. І що, що в цьому покривалі все добре, але воно велике, завелике на нашу кровать. Начебто і розмір нормальний, але щось воно завелике. Я хочу його обрізати і ну, підшити так, як треба мені, так, ну, я так, як мені треба. І тоді вже буде, думаю, все нормально. Це в мене підготовка до весни. Хоч і весна вже настала, але, бачите, <laughs> я ще не підготувалася до, до весни. Ну, до Пасхи якраз я все це встигну, думаю, поробити. Ну, хочу сьогодні це зробити. Сьогодні шосте березня, і я сьогодні хочу, тут роботи небагато, в принципі. Я сьогодні хочу це зробити. І тоді ж я в Юску купила ось такі, ось такі на подушки наволочки маленькі. До цього покривала якраз гарні такі кольори підходящі. Ось чотири такі наволочки. І хочу зробити зараз до них подушечки. Подушечки такі, чехольчики. Ось я знайшла у себе якийсь такий не дуже тканьку, матеріальчик. І хочу пошити. А напхаю я туди, у мене є, от, є отака подушка зі старого е, дивану, ми його вже викинули, поміняли, а подушки я залишила, бо там гарний наповнювач. І якраз мені оцієї здорової подушки хватить на ті чотири. Ось. Ось такі у мене сьогодні плани, дівчата. Буду зараз займатися шиттям. Так що, кому може, може у когось то, теж такі ідейки, то мотивуйтеся. Ось, буду зараз щас робити. Може, Одя буде мені помагати, допомагати, але вона десь чухнула, немає, десь побігла. А я буду займатися. Потім покажу, що вийде. І поки я шила, подумала, що треба щось приготувати смачненьке до чаю. І вирішила зробити такий рецепт на печиво на розсолі. Я вже таке робила і мені сподобалось, і вирішила сьогодні теж повторити цей рецептик. Ось таке у мене яблуневе варення дюшес я робила з додаванням карамелік. І я ось так вирішила їм начинити своє печиво. Роблю ось такими трикутничками. Ну, таке тоді виходить красивеньке і, в принципі, це повидло варення не витікає. Ось печиво, в принципі, робиться швидко, ось воно вже і готове. Посипаю трошки цукровою пудрою, заварюю чайок і вам бажаю приємного чаювання. Тож беріть свої смачні смаколики і чаюйте. Смачного! І ось, дівчата, хочу показати свої просування в справі оцих відкладених справ. Те, що я робила ці подушечки. Зробила я всі подушечки. Сьогодні вже восьме березня. Ось, хотіла показати на ліжку, але не, не виходить, тому що Сергій захворів, він лежить зараз з температурою, тому ось так показую тут.
Ось, ось так я зробила покривало. Я його не різала нічого, просто загорнула по десять сантиметрів з кожної сторони, ті, що йдуть впродовж. І якраз воно буде і оттягувати оці шматочки, і якраз буде гарно, не дуже велике. Воно гарно зараз виглядає, я вже пробувала. От, так що ось такі справи, це я завершила ці справи, які собі на... <laughs> нагадала, то може і ви замотивуєтесь і зробите щось таке, те, що відкладували, ну, не, не було змоги зробити. Ось уже і подушка та пішла в діло, вся подушка, до речі, пішла. Весь оцей там, що був холофайбер, ми туди запхали в ці чотири подушечки, то я дуже, в принципі, рада цьому. Ось такі в мене вийшли декорні справи. Ось. І сьогодні, восьмого березня, я записую останню частину цього відео. І, звісно ж, хочу привітати всіх жінок, дівчат з цим весняним святом, побажати кохання, побажати квітучості, побажати гарного настрою, побажати переможної нашої весни. І дійсно, коли ми дочекаємося цієї довгоочікуваної перемоги, то все в наших сім'ях буде і злагода, і добро, і мир. І всі ми будемо цьому радіти, звісно, і чоловіки, сини, брати повернуться додому, в родину, до своїх дітей, до своїх коханих жінок. І буде все в нашій країні добре. Цього б хотілося скоріше, і щоб це вже <laughs> було цієї, цією весною, тоді дійсно в нашій душі буде весна, і буде настрій, і наснага надалі. А сьогодні такий день, ще в мене Сергій <laughs> захворів, так що я так сьогодні, бачите, з таким не дуже <laughs> настроєм. Ну нічого, це все проходить. Так що бережіть себе, не хворійте, одягайтеся, не, не сидіть на протягах. Ось, і не бережіть, бережіть себе, тому що дійсно березень такий трошки привередливий місяць в плані погоди. Ти ж тут думаєш, що вже потеплішало, а воно раз і захворів. От, і ще я хотіла б Подякувати вам за приємні коментарі. До речі, коментарі різні бувають. У відео мені написали коментар, там, де я зняли ми Оді, як ми розпаковуємо коробочку цукерок, і Оді там ходить, <laughs> то там понюхала, то там постояла, то там погралася. І мені жінка написала коментар, до чого на столі лазить кіт. Ну, до речі, до чого там лазив він кіт, він лазив для, він лазив під час зйомок, ми його запросили на зйомки, і він, вона, <laughs> ну, вона у нас кішка Оді, вона знімалася як актриса на цих зйомках, тому вона і лазила там. А так, в принципі, по життю вона не лазить, може і лазить, не знаю, може вночі вона там десь і лазить, але вона навчена не лазити, тому навіть якщо придивитися, то вона і якби сковано і на зйомках себе <laughs> вела на столі. Бо для неї це не дуже, ну якось, вона тільки лазить тоді на стол, коли я їй дозволяю, якщо я там щось розкладаю по в'язанню, вона може зацікавитись і прийти. До неї стол це ті, ну, як і диван навіть, в принципі, тут в кімнаті, а вже на кухні вона знає, що там по тому столу лазити не можна. От, ну, це я не для того, не до того, що я хочу сказати, що не треба так реагувати. Все ж таки треба більш позитивно реагувати і дивитися не то, що кіт лазить по столу, а дивитися позитивні речі, якусь красу, як, якісь такі речі більш приємні. І не, не, не портити собі <laughs> нерви тим, що, тим, що кіт лазить по столу, тим паче, що це наш кіт, і наш стіл, і наша хата, і ми тут що хочемо, то і робимо, а ви вже, ну, все одно дякуємо за коментар. Всі, всі люди різні, у всіх різна думка і, звичайно, кожен висловлює свою думку. Але я просто дивуюсь, що подивилася більше п'ятисот людей, і тільки там пару, ну, одна жінка написала такий коментар, і пару лайків там поставили якби в підтримку цього коментаря. Ну, тож таких людей небагато, і це радує. От, ось такі балачки сьогодні. Ну, Так що хочу уже на цьому завершити це відео і подякувати всім за підписки, подякувати всім за вподобайки і коментарі. Ось, пишіть, ми раді любим коментарям, це все обговорити, це все приємно собі почитати і якась, якийсь зв'язок тримати з глядачами. А на цьому хочу завершити. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних нових відео. До побачення!